Привіт! Ви на каналі Шеф Вдома, і сьогодні я готуватиму дещо особливе. Качині ніжки – це не просто м'ясо в поєднанні з яскравим апельсиновим соусом, що дарує солодкість, і воно перетворюється на справжній кулінарний шедевр. Я люблю качку і як мінімум раз на тиждень її готую. Ну, це по-перше, а по-друге, це зручно, завжди під рукою маю підготовлену вечерю чи обід. Якщо ви вперше на каналі, підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти. І не забудьте натиснути на вподобайку. Сьогодні я покажу всі тонкощі приготування качиних ніжок, щоб у вас завжди виходила соковита, м'яка і красива страва. На 4 качині ніжки в апельсиновому соусі вам знадобляться качині ніжки, апельсин для соку, за бажанням цедру, морква, корінь селери, імбир, бульйон або гаряча вода, курячі, овочеве або просто вода, сіль, і я зібрав купаж спецій. Це коріандр, 1/2 чайної ложки, білий перець, 1/4 чайної ложки, лавровий лист 2-3 штуки, гірчиця 1 чайна ложка, чесник сухий 1 чайна ложка, паприка солодка, гострий чилі, шафран. До речі, він надасть не тільки кольору, а буде виступати як консервант. За бажанням додайте устричний соус, або якщо немає, можете замінити його медом. Починаємо з підготовки. Перше, що потрібно зробити, це надрізати шкірку біля кісточки зверху. Це не просто для краси. Завдяки цьому шкірка опуститься, ніжка збереже естетичну форму, а м'ясо приготується рівномірно. Секрет ідеальної текстури – це засолювання. Є два варіанти. Перший класичний для терплячих. Додайте багато грубої солі та поставте качині ніжки в холодильник на 6-8 годин, тобто можна на ніч. Не хвилюйтесь, м'ясо не буде солоним. Сіль витягує зайву вологу, волокна ущільнюються, після приготування м'ясо не розвалюється, а має пружну і ніжну текстуру. Це старовинна французька технологія. Так роблять ніжки конфі. Швидкий варіант: на 1 кг ніжок беру 15 г солі, натираю і на годину в холодильник. Також добре, особливо, якщо немає часу. Я відважу 15 грамів. Тут в мене було рівно кілограм ніжок. Через годинку повернусь до страви. Далі обсмажування. Розігріваємо пательню, якщо ніжки жирні, то без олії. Качка сама виділяє свій жир. Обсмажуємо до золотистої скоринки. Потім додаю апельсиновий сік, і в цей момент починається справжня магія аромату. Даємо соку трішки уваритись, це концентрує смак. До речі, французи, коли готували конфі і коли залишався жир, який зверху покривав самі качині ніжки, його використовували для смаження картоплі чи інших страв. Далі овочі. Нарізаю моркву та селеру середнім кубиком, імбир дрібним кубиком. Обсмажу овочі кілька хвилин, щоб зберегти легкий хруст і яскравий аромат.
І фінальний етап – це тушкування. У сотейнику з'єдную м'ясо, овочі, апельсиновий сік. Сік уварився, додам гірчиці, додаю бульйон або воду, щоб м'ясо було покрите приблизно на третину. І буду тушкувати приблизно 30 хвилин, потім додам спеції за 20-30 хвилин до готовності і буду потім вже перевіряти, готова вона чи ні. Додаю паприку, чесник і спеції. Додам ще соус устричний. І продовжу тушкувати. Як перевірити готовність? М'ясо має легко відходити від кістки, але не розвалюватись. Шкірка цілісна, м'якоть ніжна і соковита. Ну, тобто прокручуємо кісточку і буде видно. Кілька корисних фактів наприкінці. Тушкування в середньому це 50-60 хвилин, зберігання в холодильнику до 3 днів у соусі. Якщо ніжки залити жиром з качки, то можуть стояти взагалі 5 днів. Замороження до 3 місяців без втрати якості. Я фасую, потім заморожую. При необхідності їх розморожую безпосередньо в пакеті або в сотейник. Ну ось і все, качка готова. Ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал. Зі мною буде завжди смачно. Поширюйте мій канал. Пишіть, що б ви хотіли бачити в наступному випуску, щоб я зняв для вас якусь страву. Гарного дня!